Легенда про березу. У незапам'ятні часи над сивим Дніпром жив молодий і ставний красень Доброслав. Був він один у матері вдови, то стара жінка мала його за єдину опору в житті, за єдину надію і втіху. Уже й одружувати хлопця прийшов час, уже й пригледіла мати синові пару, а собі невістку, молоду гарну дівчину Любаву. Та сталося лихо. Напали на рідну землю вороги, і пішов Доброслав з княжою раттю проти супостата. Серце материнське кров'ю обливалося за сином, сльози туманили старі очі, а син в січах кривавих відстоював рідну землю, захищав і материнську старість, і молодість своєї нареченої Любави. Якось почула стара мати кінське іржання під ворітьми. У надії в тривозі вийшла з хати й побачила сивого коня, на якому син поїхав битися з ворогами. Осідланий, стояв він під ворітьми без вершника і жадібно, мовби когось оплакуючи, іржав. Усе зрозуміла мати, заплакала гірко, схилилася на ворота в тузі. Цілу ніч отак стояла, а на ранок побачили люди на тім місці білокоре дерево. І тому, мабуть, що хата вдовина стояла при самім березі, то й назвали те дерево березою. Від материного доброго серця має береза багато цілющих ліків. З лікувальною метою використовуються бруньки, листя, кора та сік берези. А що гарна, як тиха сумовита пісня, то теж не диво, бо хіба може бути на землі хтось кращий, ніж мати для сина?